Вулиця Золота Баня, вулиця Шевченка, магазини одягу, дрогобицькі ковбаси,
До завтра.
вишиванки. Ну, до речі, вишиванки гарні. Наскільки я в вишиванках розбираюся, вишиванки гарні.
Скажу, як нас подзвонить, де ми є, то скажемо, що ми в тому магазині.
А це праворуч риночок невеличкий. Там далі магазин рукавичка. Оце для шувальників, для шанувальників інфраструктури. Як нас питають, а де покушати. А, наприклад, в магазині рукавичка можна собі придбати їжу. І підемо, мабуть, в парк Пантелеймона Цілителя піднімуся. Не, парк Пантелеймона Цілителя — це не такий парк, де атракціони, там все, ні, це не таке. Це зовсім зовсім інакше. А туди далі рукавичка. Торговий центр Україна. А йдемо до гори вулиця Лесі Українки. З цього боку зайдемо в парк Пантелеймона Цілителя. Ми теж з якого боку вже не заходили. З цього боку теж є відео. Нагадаю, що цього разу ми прийшли пішки з Трускавця в Східницю через Орів. Показуємо вам серпневу Східницю. Що тут, як? Ну тут гарно, де автомобілів нема в тій частині Східниці, де машинки не їздять. Тут дуже гарно. І оголошення зазвичай, бачите, зазвичай тут висять оголошення, вільних місць нема. Ну це раз тут висять кімнати в найм, є вільні місця. Це означає, що вільні місця є. А такий прогулянковий маршрут показую, бо ми у нас вже про красоти. Ще кілька метрів і ми опинимось з вами в парку Пантелеймона Цілителя. Перше, там гарно в самому парку. По-друге, прекрасний вид відкривається на місто звідти. На селище, на Східницю. Якщо коротко.
А автомобілем все не заїдете. Далі стоїть шлагбаум. О, ліворуч трошки пасіка, сон на вуликах. От вони вулики. Ми вже в парку. Ввечері тут так само гарно є освітлення. Ну і після дощу можна ходити, зважаючи на те, що доріжки не ґрунтові, а є асфальт. Ліворуч слоники. <laughs> Дехто бачить слоників прямо звідси направо, не дивлячись на доріжку, наліво до них повертається. А давайте і ми так зробимо. Піднімемося до слоників. А тоді вже трошки вниз будемо спускатися, дивитися. А направо. Видно східницю. Можна цією алейкою гуляти. А можна піднятися. Східниця варта уваги. Краса.
А, і ви ж скажіть, що в Східниці ніколи не жили слони. Жили ще, як жили. Йдемо далі. До готель ліворуч за- заасфальтували дорогу. А тут в парку без зміни, слава Богу. Бо не завжди зміни, це щось в кращий бік, правда, правда. Наліво можна вийти теж. До зупинки автобусів, до вулиці Промислової. Трошки вниз. А в наступній серії бачите, як ми тут до джерел доходимо. А там на горизонті це сини доньки. Це ті, що старші, чотиризіркові, п'ятизіркові є вище на горі, вони у нас є на відео теж. Навіть цього року взимку ми там були. А і, власне, Пантелеймон.